Привіт усім моїм підписникам! І сьогодні виходить нове відео, де я вам розповім про футболістів, які раніше грали на середньому уровні, а зараз вони піднялись і грають як справжні топ-футболісти. Їх статистика покращилась. Починаємо. Let's go! Все ж таки, перед початком цього відео я хотів би з вами трішки ще поговорити і розповісти, звідки люди дивляться мої відео, скільки їм років, жінка це або чоловік. Ось і так. Більше всього мене дивляться з України. Дуже приємно. Далі Бразилія, Казахстан, Турція та Португалія. Вік цих людей, які мене частіше дивляться, це 18-24 роки. Більше всього мене дивляться чоловіки, але без підписки 99%. Це дуже багато. Давайте, друзі мої, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. А ми починаємо відео. Поки йде чемпіонат світу і вся увага на чемпіонат світу, трішки хочу обговорити клубних гравців, клуби та клубні чемпіонати. І почну я з гравців, які набрали топову форму та, безперечно, вони прогресують з останніми сезонами. Наприклад, ось Граніт Джака, швейцарець, який грає в лондонському Арсеналі. Беремо сезон 18-19, де Граніт провів 29 ігор, робив в середньому 2 відбори, одне перехоплення, забив 4 голи та дав 2 асисти. В сезоні 22-23, це вже цей сезон, він зіграв 14 ігор і вже забив 4 голи, в середньому робить один відбор та один перехват. Граніт Джака дуже сильно впливає на гру Арсенала Мікеля Артети. Він дуже багато відбирає м'яч і будує позиційні атаки. Дуже надійний в захисті. І зараз Джакі 30 років. Далі візьмемо Олів'є Жиру, основного форварда національної збірної Франції на минулому чемпіонаті світу і на цьому чемпіонаті світу, який в сезоні 21-22 вже перейшов до Мілану, а він раніше грав у лондонському Челсі. Тоді, в тому сезоні, він провів 27 ігор, забив 2 м'ячі та віддав 4 асисти. Потім він перейшов у Мілан. І в сезоні 21-22 в переможному для Мілана сезоні Олів'є Жиру в 29 матчах забив 11 голів та віддав 3 асисти. В цьому сезоні 22-23 в 13 ігор він забив 5 м'ячів та віддав 3 асисти. Жиру справжній прогрес цього сезону, тому що це був завжди якийсь середній форвард, а зараз він один із кращих форвардів серії А і основний форвард у збірної Франції.
Джон Стоунс, наприклад, у сезоні 18-19 Джон дуже непогано, але не так, як хоче Гвардіола, грав в пас, грав у длінні передачі, дуже гарно захищався, але дуже погано атакував як центральний захисник. 24 матчі, 1 перехоплення, 1 відбір. Сезон 21-22, 14 ігор, 1 перехоплення, 1 відбор, 91% точних пасів від Джона Стоунза на чужій та на своїй половині поля. Зараз Джону 28 років, він основний гравець національної збірної Англії. Не завжди, правда, основний у Манчестер Сіті, але він дуже спрогресував. Вінісіус Жуніор – один із лідерів мадридського Реалу, 22-річний бразилець, в сезоні 19-20 і 20-21 був куплений мадридським Реалом за великі кошти. 64 гри за два сезони і тільки 6 голів та 4 асисти, тобто 10 залікових балів для гравця за 64 гри, який коштував більше 50 мільйонів. Це дуже-дуже мало. Всі вже хоронили Вінісіуса як гравця. Але після приходу Карло Анчелотті до Реалу сезон 21-22 став золотим для Вінісіуса Жуніора. Він забив переможний гол у фіналі Лізі чемпіонів проти Ліверпулю. 35 ігор, 17 голів та 10 асистів. Неймовірний дует з Карімом Бенземою – це один з найкращих дуетів зараз у світі. Основний у збірній Бразилії, п'ятикратного чемпіона світу, краща збірна в історії. Сезон 22-23. Цей сезон вже 14 ігор, 6 голів та 3 асисти. Дуже непогано, але сезон після чемпіонату світу буде набирати обертів. І я впевнений, що тоді Вінісіус розійдеться по повній програмі. Марк Андре Тер Штеген після сезону 17-18 не вважався топ-голкіпером, був сильний спад. Зараз Марку Андре 30 років, основний гравець в Барселоні, основний кіпер. Сезон 20-21 він провів 31 гру, 11 сухих ігор. Вже в сезоні 22-23 з 14 ігор вже теж 11 сухих. Тільки подумайте, 31 гра, 11 сухих ігор і сезон 22-23, 14 ігор, 11 сухих матчів. Неймовірна статистика. Тер Штегену великий-великий респект. Тим паче він робить в середньому 3 сейви за гру. Це феноменальна статистика. Марку Андре Тер Штегену респект. Френкі де Йонг дуже часто потрапляє до основного складу каталонської Барселони при Хаві. 25-річний нідерландець в сезоні 22-23 створює два гольових момента. Вже віддав два паси ключових в середньому за гру. У нього 2 плюс 1 в цьому сезоні. Але раніше в каталонській Барселоні Френкі де Йонг В одному сезоні провів 29 матчів, один пас, два створених моменти і 2 плюс 2 в середньому сезоні. Де прибавив Френкі де Йонг? Там, де він продвигає м'яч, він багато робить ключових передач та створює моменти для партнерів і сам вже нерідко забиває вже два голи в цьому сезоні. Це один із рекордів для Френкі де Йонга. Він дуже гарно розкривається і недаром Манчестер Юнайтед дуже сильно хотів у трансферне вікно забрати де Йонга більше ніж за 50 мільйонів. Тому трансфер де Йонга у Барселони потихеньку, потихеньку виправдовується. Давід Де Хея, кращий гравець Манчестер Юнайтед в сезоні 21-22. Так, Де Хея, не Кріштіану Рональду. Зараз Де Хея 32 роки, він не поїхав на Мундіаль, грає Манчестер Юнайтед. В сезоні 18-19 в 38 іграх провів 7 сухих матчів. В сезоні 21-22, тобто в минулому сезоні, провів 8 сухих матчів в 38 іграх. В середньому робить по 3 сейва за гру. Давід Де Хея дуже спрогресував останні два сезони. Він робить просто феноменальну статистику по сейвам та дуже гарно стоїть на лінії воріт. Так, він дуже погано грає ногами, але на лінії воріт це один з найкращих голкіперів у світі. Ніколас Отаменді, Манчестер Сіті вважався середнім захисником мірового футболу. Зараз аргентинцю 34 роки. Він потрапив у заявку Аргентини на чемпіонат світу та регулярно грає за аргентинську збірну. В сезоні 19-20 за Сіті зробив один відбір, один перехват та провів 24 гри у англійській прем'єр-лізі. Потім був переход у португальську лізі в Лісабонську Бенфіку. Сезон 22-23, 12 ігор, 3 перехоплення та 2 відбори за гру. Скажете ви, це португальська ліга, це не англійська прем'єр-ліга, але Отаменді в Лізі чемпіонів та за збірну Аргентини на Копа Америки грає дуже-дуже достойно. Основний аргентинський захисник в збірній Аргентині. А в Бенфіці він, мабуть, кращий захисник в португальській лізі разом із Пепе. А в Сіті він вважався середнім захисником, іноді навіть ізгоєм команди. Коли він робив дуже часто помилки, це був просто жах. Я їх пам'ятаю і проти Норвіча в сезоні 19-20 це була фатова помилка Ніколаса Отаменді. Зараз він топ-захисник. Бельгієць Лукаку, мабуть, один із самих яскравих прикладів перезапуску своєї кар'єри. Бельгійцю 29 років. В сезоні 18-19 прем'єр-лізі за Манчестер Юнайтед в 32 матчах він забив 12 голів. В сезоні 2021 за Інтер при Антоніо Конте це був, мабуть, кращий сезон Лукаку у кар'єрі. 36 ігор, 24 голи та 11 асистів. 24 плюс 11 – це, мабуть, кожна гольова передача або кожний гол в кожному матчі італійської серії А. Це неймовірна статистика Ромелу Лукаки. Зараз у Лукаку знову спад із-за травми та із-за перехіду до лондонського Челсі. Зараз він грає в Інтері на правах оренди, поїхав на чемпіонаті світу і сьогодні, на момент зйомки цього відео, він не забив 3 100% моменти у ворота Хорватії на чемпіонаті світу 2022. Але Лукаку один з найкращих форвардів в світі прямо зараз. І останній приклад, як не потрібно здаватись. Цей хлопець вже два рази в цьому сезоні був визнаний кращим гравцем італійської серії А у місяці, в вересні та в жовтні. Хвіча Кварацхелія із Грузії.